Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! В ефірі телеканалу Т В чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. дванадцятого грудня відзначає День пам'яті святого Парамона. В народі є прикмета: на Парамона земля кам'яніє, а річка застигає. Якщо цього дня випаде багато снігу, то хурделиця лютуватиме до кінця тижня. Якою ж буде погода дванадцятого грудня, дивіться далі.
Привіт, мене звати Андріана, і я хочу розказати прогноз погоди на дванадцяте грудня для мешканців області. Хмарна погода з проясненням, <laughs> без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі від одного до шести градусів морозу, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. Е, я надію, що завтра буде гарна погода, адже я святкуватиму свій день народження.
Привіт всім, це Каріна. Я хочу прочитати прогноз погоди на дванадцяте грудня для тернополян. Хмарна погода з проясненням, без опадів, вітер слабкий, температура повітря вночі два-чотири морозу. Вдень від нуля до двох градуси тепла.
Синоптики попереджають, дванадцятого грудня буде сильний туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів, а на дорогах ожеледиця. Тож і пішоходи, і водії будьте вкрай обережними. А в мене все на сьогодні. Я ж бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.